Динамо Шахтар, Шахтар Динамо. Вже довгий час вивіска цього матчу передбачає все: відповідальність, пристрасть, нервозність, красиві голи та драматичні розв'язки. З початком незалежності України Шахтар поступово почав свій шлях до переривання гегемонії київського гранду. І у сезоні дві тисячі першого — дві тисячі другого років донецький клуб вперше став чемпіоном України. З того часу принциповість і напруга у матчах стала ще більшою. Дуже часто гравці обох клубів в інтерв'ю казали, що можуть перейти в склад будь-якої команди, але не в стан принципового суперника. Дуже багато так і робили, але не всі. До вашої уваги топ п'ять, хто грав і за «Динамо», і за «Шахтар». Анатолій Коньков перейшов до складу київського «Динамо» з «Шахтаря» у віці двадцяти шести років, встигнувши відіграти за донецьку команду сто сорок один матч. Анатолій швидко заграв за «Динамо» та став одним з ключових виконавців великої команди, яка виграла Кубок Кубків та Суперкубок Європи тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. В київському «Динамо» Коньков пережив особисту перебудову, змінивши свій ігровий функціонал та розкрившись у новій якості. До речі, згодом він повернувся до складу «Шахтаря», але вже як тренер. На четвертому місці розташуємо двох гравців, які зробили собі ім'я та провели найкращі роки у «Динамо», які одночасно пішли з «Динамо», одночасно прийшли до «Шахтаря» та одночасно завершили кар'єру футболістів. двадцятивосьмирічний Лобановський та двадцятидев'ятирічний Базилевич потрапили з «Динамо» до «Шахтаря» транзитом через Чорноморець. Вони провели два гарних сезони у «Шахтарі», однак вирішили завершити виступи заради тренерської кар'єри. За однією з легенд, коли з цього тренерського тандему пішли успіхи в першій тренерській команді Дніпрі, був момент, коли вони могли очолити гірників, але вони вирішили дочекатися запрошення від рідного «Динамо», де лобановський тренер став легендою, а Базилевич згодом все ж таки очолював «Шахтар». Третє місце у нашому рейтингу віддамо голкіперу, ім'я якого Олександр Рибка. Він не єдиний голкіпер, який грав за ці дві команди. Були ще Чанов, Худжамов, але історія Олександра більш яскрава. Перші кроки Олександр робив у «Динамо». Яскраво, але не дуже гарно про себе заявив, коли у матчі за другу команду киян ногами побив нападника суперників. У складі основної команди «Динамо» він не зумів закріпитись і у дві тисячі одинадцятому році перейшов до «Шахтаря». Вболівальники «Динамо» не зрозуміли цей перехід та називали Рибку останніми словами.
Але Олександр не ліз в кишеню за словами у відповідь, а в одному матчі між «Динамо» та «Шахтарем» показав фан-сектору «Динамо» непристойний жест, чим остаточно обурив фанатів киян. У «Шахтарі» він почав вигравати конкуренцію Андрія П'ятова, але попався на допінгу та був дискваліфікований на два роки, після яких «Шахтар» не продовжив з ним контракт, і Олександр перейшов, так, до «Динамо». Він вибачився перед вболівальниками, клубом, але заграти за киян із другої спроби не зміг. Друге місце віддамо керманичу збірної Сергію Реброву. Першою дорослою командою Сергія став «Шахтар», але коли прийшла пропозиція з «Динамо», він не зміг відмовити. Він витримав величезну конкуренцію з Леоненко, Шевченко та іншими форвардами, та з поверненням до «Динамо» Лобановського саме Сергій з Андрієм створили найкращу пару форвардів у світі того часу. Згодом були Тоттенхем, Фенербахче, Вестхем та повернення до «Динамо», спочатку як гравця, а потім як і тренера. Перехід Сергія не можна назвати дуже скандальним, але саме через його вплив на український футбол як гравця і тренера розташуємо його на другому місці. Якщо вважаєте Сергія одним з найкращих форвардів українського футболу, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. І перше місце у цьому топі, звичайно, у Жуніора Мораеса. Перейшовши до «Динамо» з донецького «Металургу», він присягався у любові до «Динамо». Не продовжуючи контракт з киянами, казав, що не перейде до складу гірників, але перейшов саме до «Шахтаря». Гравці «Динамо» не тиснули йому руку, вболівальники вивішували на трибунах його опудало, образливі банери та багато чого іншого. Але найкращі свої часи Мораес провів саме у «Шахтарі». Згодом він прийняв українське громадянство, грав за збірну України, казав, що він щирий українець. Але з початком війни в Україні його ніхто не бачив. Як би то не було, Жуніор єдиний гравець, який забивав «Шахтарю», граючи за «Динамо», і забивав «Динамо», граючи за «Шахтар». Звичайно, у цьому відео можна було б згадати Олександра Гладкого, Володимира Єзерського та інших. Але, на мою думку, топ п'ять саме такий. Дякую за перегляд. Пишіть свою думку під цим відео та підписуйтесь на канал. Всім мирного неба та перемоги!